Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Я вибачаюсь, в мене там на задньому фоні працює пральна машинка, але вона виконує свою роботу, а ми будемо виконувати свою. Так що поїхали! Перше запитання. Україна розробила власну далекобійну ракету, а саме це модернізована ракета «Нептун», дальність чотириста кілометрів. І наразі працюють над модернізацією цієї ракети, щоб збільшити її дальність для ураження Москви. Давайте запитаємо у карт, чи зможе Україна до кінця дві тисячі двадцять третього року модернізувати ракету «Нептун», щоб вдарити нею по Москві. Хтось дуже-дуже проти того, щоб ми дійсно модернізували цю ракету «Нептун» і вдарили нею по Москві. Тому що тут і п'ятірка жезлів, і дев'ятка жезлів, і карта смерті. Тобто хтось ставить нам палки у колеса, тому що це такий жорсткий супротив, це якісь конфлікти. І нам потрібно буде по цим картам все-таки коригувати наші плани. Якось воно буде не так, щось по-іншому, тому що тут карта смерть каже нам про те, що так, як ми собі думаємо, так не буде. Потрібно буде щось змінювати. І карта зірка так, вона дає велику-велику надію, що дійсно наші бажання реалізуються у життя. В принципі, про це каже нам десятка кубків. Це дуже-дуже гарні і вдалі перспективи на майбутнє. Але, на жаль, карта зірка, вона дуже довготривала карта. Тобто, я так розумію, що до кінця дві тисячі двадцять третього року, на жаль, поки що я не бачу того, щоб ми змогли реалізувати цей план у життя, оцю модернізацію. І тут у нас ще закохані. Я так розумію, що все-таки дуже багато залежить від наших партнерів. Про це ж каже нам і шістка пентаклів. Дійсно, Україна дуже залежить від допомоги, яка буде надана, і в якийсь момент по повішеному це все може зависнути. Тому що дійсно нам потрібні і деталі, і гроші, і все у цьому роді. І хтось по п'ятірці жезлів, як я вже сказала, з наших партнерів якось дуже-дуже виступає проти і буде нам заважати, буде тормозити оцю допомогу, яка буде виділятися. Тому перспективи дійсно є, але поки що, поки що я не бачу, що це може бути у якійсь більш короткостроковій перспективі.
Слідуюче запитання, чому московитам не вмикають сигнал повітряної тривоги, коли на них летить оцей рій безпілотників? Такі наші бджілки українські. А тут відповідь дуже проста. Король жезлів говорить нам про те, що це був наказ дуже високо поставлених осіб. Прямо із кремлятника був такий наказ – не вмикати сигнал повітряної тривоги. А чому? Тому що тут карта місяця. Карта місяця – це завжди карта обману, маніпулювання свідомістю, все як у тумані. Тобто ми будемо зомбувати населення, казати по трійці кубків, що все в нас гаразд, все йде за нашим планом, що ми переможці, що буде скоро дуже перемога, тільки трошечки, будь ласка, зачекайте, і все-все-все буде. Вони по цим картам не хочуть визнавати свою безпорадність. Вони не хочуть визнавати, що дійсно їхнє П В О диряве, що вони не справляються з тим навантаженням, яке зараз на них іде. Плюс, що війна прийшла дійсно на рашу-парашу, не хочуть вони визнавати свою слабкість. І е, велике тут розчарування від того, що дійсно дуже багато ресурсів було покладено на цю війну, витрачено як людських ресурсів, так і грошей, так і техніки, і вони дійсно не хочуть визнавати свій повніший, повний провал. Це велике розчарування від неотримання того, на що ти дійсно сподівався, а ресурси були вкладені просто величезні. Тому приховування максимальне від зомбаков те, що є насправді, щоб вони повірили в те, що це велика така держава, і вони переможці. Все це приховується, все це сховується для того, щоб люди не дізналися дійсно правду, те, що є насправді. Тому відповідь дуже така проста і прагматична. Слідуюче запитання. Чому Путін відмовився від візиту до Ердогана в Турцію? А він і не збирався їхати по сімці мечів. Це такий хитрий хід. Чому? Тому що він боїться неочікуваного удару в спину. То, що його там загребуть і прямісінько відвезуть по колісниці в Гаагу. Тобто дуже він боїться оцієї розправи, що з ним там чікі-піки зроблять. І я вам скажу, що по цим картам є якісь фінансові домовленості, у Ердогана з Путіним щодо України, тому що імператриця в мене дуже часто програється як Україна. Щось тут проплочене, щось тут заплочене. І плюс у нас тут колесо фортуни, це взагалі така доленосна карта, це карта року фатуму. Боїться, що все-таки доля повернеться м'яким таким тілесним до нього місцем. І він отримає те, на що він дійсно заслуговує. Оцього повороту долі, оцих неочікуваних змін у своїй долі він дуже-дуже сильно боїться. І останнє запитання у цьому відео. Яка вірогідність того, що наступною жертвою Кремля після Пригожина стане саме Кадиров? А мені взагалі здається, що по цим картам зараз Кадиров знаходиться на грані життя і смерті. Він зараз бореться за своє життя, тому що четвірка мечів може говорити про післяреабілітаційний період після якоїсь операції або санітарне лікування. Тобто це коли людина, наприклад, прикована до постілі, вона лежить у лікарні, або в неї дуже таке загострення хвороби. Взагалі четвірка мечів може казати не тільки про якусь ізоляцію, а також про дійсно фізичну смерть. Про це ж каже і десятка мечів, та й в принципі колесо фортуни, і шістка мечів. У всьому цьому розкладі всі ці карти можуть говорити про відхід людини у інший світ. І по десятці мечів це може бути дійсно насильницька смерть. І знову ж таки це може бути пов'язано щось з лікарнею. Можливо, щось вколять не те, чи іншу якусь дозу препарату дадуть, і можуть все видати за те, що це природня смерть була. Ось так ось. Тут, в принципі, короля жезлів можна читати як самого Кадирова, а можна читати як людину, яка у всьому цьому замішана і допомагає йому покинути цей тлінний світ. І десятка пентаклів на дні колоди дає чітко зрозуміти, що саме кремлятник, саме оця їхня клоака, аля їхня така дружня родина у всьому цьому і замішана. І вона буде за цим всім стояти. Тому що колесо фортуни – це взагалі доленосна карта, це карта року і фатуму. Ось так по долі в нього прописано. Тому дійсно оці всі карти кажуть про велику-велику вірогідність, що саме він стане наступним після Пригожина. Щодо строків карти, в принципі, точні строки не кажуть, можливо, по цим картам це буде більш до осені, осінній період. Так що дивимося і спостерігаємо за новинами. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!